І парламент вперше покарав депутата за бійку. Сергія Мельничука відсторонили від участі в п'яти засіданнях Верховної Ради за те, що він вчора в приміщенні парламенту вдарив Олега Ляшка. Той намагався виштовхати першого комбата "Айдару" з сесійної зали. Лідера Радикальної партії права участі в засіданнях не позбавили, проте і такі пропозиції лунали.
Володимир Гройсман розпочинає засідання Верховної Ради, закликаючи депутатів не розпускати руки в парламенті.
Хочете з'ясовувати стосунки, будь ласка, я готовий поставити на третьому поверсі ринг. І, будь ласка, йдіть з'ясовуйте. Але по правилам. А не так, як це відбувається, на превеликий жаль, вже не вперше.
Спікер оголошує висновок регламентного комітету щодо вчорашніх подій. Винним визнали Мельничука і запропонували відсторонити його від роботи в парламенті на п'ять засідань. Сам Мельничук на засідання не з'явився. Замість нього виступає лідер фракції «Воля народу» Ігор Єремєєв. Каже, якщо карати, то всіх, хто бився.
Відбулося це набагато раніше, коли була перша бійка і ніхто не відреагував, коли була друга бійка і ніхто не відреагував. А сьогодні знову на депутатові, який не скорився, наводити приклад, наша фракція з цим не згідна.
У відповідь Ляшко просить пробачення за вчорашнє, щоправда, не в Мельничука і Єремєєва, яких хапав за барки, а у виборців Радикальної партії.
Я хочу перед українськими громадянами вибачитися за те, що я зробив помилку, не розібрався, привів до парламенту людину, яка сьогодні зрадила країну.
Покарати обох депутатів, які зірвали вчорашнє вечірнє засідання, з трибуни пропонує Юрій Луценко.
Прошу проголосувати за позбавлення на п'ять днів зачинщика фізичного насильства в парламенті Мельничука і пана Ляшка, котрий словами, не діями, а словами зриває роботу парламенту, що є недопустимим.
Цієї пропозиції не підтримали. З третьої спроби ухвалили рішення позбавити права участі в засіданнях лише Мельничука.
двісті тридцять.
За словами Гройсмана, керівництво парламенту і лідери фракцій домовились не пускати забіяк до сесійної зали протягом п'ятнадцяти засідань. Це хочуть прописати на законодавчому рівні. Вікторія Пластун, Дмитро Бабак, Перший національний.
Кулачні бої для парламенту не новина. Вчорашня сутичка вже третя в восьмому скликанні. Першим розпустив руки Володимир Парасюк. одинадцятого лютого він штовхнув Володимира Литвина, коли той завершив виступ і йшов від трибуни. Тоді колеги втримали нардепів і далі ті з'ясовували стосунки словесне. Наступного дня в стінах парламенту побилися Єгор Соболєв з "Самопомочі" з Вадимом Івченком з "Батьківщини". Бійку припинила охорона парламенту. В кулуарах говорили про потребу покарати учасників сутички. Та лідери фракцій з трибуни перепросили за своїх депутатів, і це вичерпало конфлікт.